Вустами дітей говорить істина, отож дорослі вирішили з'ясувати, яка вона щаслива сім'я. До дня усиновлення, який країна відзначала 30 вересня, за ініціативи мера Борисполя Анатолія Федорчука, заступника міського голови Людмили Пасенко та фінансової підтримки товариства «Марія» відбувся конкурс «Щаслива родина», участь в якому взяли талановиті діти міста. Маленька Олександра обожнює малювати. Каже, що завдячує цим своєму викладачеві Світлані Грущак, яка знає, як розкрити талант дитини. Дівчинка більш за все полюбляє малювати портрети та натюрморти, а коли виросте, мріє стати архітектором.
Для мене є авторитетом і ідеалом це Леонардо да Вінчі.
А чому?
Ну, тому що він був таким художником, у нього було всі, ну, у сучасному світі всі художники, ну, малюють тільки правою рукою або лівою. А да Вінчі, у нього ну, сам мозк був розвинутий, ну, і права, і ліва сторона, і він міг малювати як і лівою рукою, так і правою. Мене це дуже вражає.
Визначити переможців цього конкурсу неможливо, бо всі роботи прекрасні, каже міський голова. Тому подарунки отримали всі маленькі художники.
Бориспіль, я люблю своє місто, так? Ну і тут, звичайно, вам кожному, і ви вже, як можна назвати, художники, я так думаю, тепер вам буде чим далі нові картини і чим робити ці картини. Ну і, звичайно, я так думаю, так як вам батьки допомагають, то ви разом ще раз продемонструєте, що ви є щаслива родина і вдома, я думаю, що за чашкою чаю чи кави, краще пийте чай, він корисніший і з цукерками. Ну і, звичайно, це такий зошит для малювання, який ви будете тут свої малювати картини. Ну і ви знаєте, що ми до Дня міста навіть батьки будуть з вами, мабуть, битися, хто все-таки буде носити цей значок. Я жартую. Ви знаєте, що з останньої сесії Бориспільської міської ради перед Днем міста ми затвердили бренд нашого міста. Ось він так виглядає, літак, який злітає вгору, місто Бориспіль, і написано «Почни тут». Тобто ті, хто почнуть свою справу в місті Борисполі, або починають жити тут, або народилися, вони будуть мати, як правило, успіх. Оце якраз значок про цей. Я так думаю, що кожен із вас буде з задоволенням носити його отакий значок. Ну і, звичайно, ми прочитаєте про наше місто, з ким місто наше дружить, які в нас міста побратими. Я думаю, що для вас це буде дуже цікаво. Ну і, звичайно, прапорець будете на демонстрацію приходити разом з мамами. Ну і це, там будуть всі однакові такі магнітики, да? Саме альтанка закоханих. От, мабуть, це не випадково дуже, да.
Да. Оце такий, можна сказати, кошик, який кожен із вас отримає.
Крім цілого кошика подарунків, кожна талановита дитина та керівники навчальних закладів отримали дипломи. З роботами маленьких майстрів можна ознайомитися на третьому поверсі міської ради. Малюнки радують всіх працівників та відвідувачів виконавчого комітету.
Коли йдеш по коридору, ідеш своїми думками, там, думаєш про якісь робочі питання, а коли поглянеш на ваші картини, зразу появляється посмішка і в нас на обличчі. Тому що ваша посмішка була завжди від молодіжного парламенту. Мама такий солодкий подарунок у вигляді смайліка, таких от, які зараз вас запросять в 103-ю кімнату. Ой, 103-ю. 103-ю кімнату на солодкий стіл. Я хочу побажати вам, щоб в ваших родинах завжди було тепло, радість. Коли дитина посміхається, значить, у неї все гарно.
Родина – це найцінніше в житті кожної людини. Недарма кажуть, щастя – це коли у тебе є велика, дружня, турботлива та любляча сім'я. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».